Всім привіт, друзі! Вітаю всіх вас на YouTube-каналі Enko точка ю а. Мене звати Артем, і сьогодні ми продовжуємо огляд на мишки від бренду GamePro. Ми подивилися вже на Одіна, подивилися на Тора і сьогодні брат Локі. Цікаво, що ж тут у коробці. Давайте будемо поступово розбиратися. Тож беріть щось поїсти, ми починаємо. Одразу почнемо з пакування. Ми бачимо, що упаковки всі однакові. Мені, до речі, дуже подобається, що одна серія, назва цієї серії Asgard, вони в одному стилі, і за це окрема подяка дизайнерам. Мені подобаються такі упаковки. З головного, що я одразу відмітити хочу, це вага. Вона на кожній упаковці мишек GamePro серії Asgard є. І це важливо. Якщо чесно, якщо мене не підводить моя пам'ять, я не бачив, щоб писалася вага зачасту на мишках, але тут вона одразу є. Окрім ваги, одразу бачимо всі переваги. Упаковка стильна, сучасна, мені подобається. Плюс до того є українська мова. Давайте заглянемо всередину. Ось таким чином ще одна коробочка всередині, і в ній вже нас зустрічає простеньке таке пакування, нічого особливого. Зараз будемо дивитися більш детально, що тут. Ми одразу бачимо, що в комплекті знаходиться, звичайно, сама мишка, набір глайдів та гріпсів. <laughs> Дивіться, куди поклали донгл. Він в окремому <laughs> пакеті разом з глайдами. Я такого, якщо чесно, ще не бачив. Далі інструкція вкладиш. Я вже про це казав, подобається, що тут окрема інструкція на українській мові. Це однозначно лайк. А от донгл в пакеті – це точно не лайк. Далі ми бачимо набір стікерів. Приємно, що вони тут є. Я особисто не користуюся, але комусь це точно знадобиться. Далі ми бачимо, що тут кабель. Та й все. Так, кабель та й все. Кабель, до речі, паракорд, він приємний, м'якенький, гарний, але, якщо чесно, не такий, як в Одіні. Там мені прям дуже сподобався кабель, але це, в принципі, на любителя. Що ж, з комплектом розібралися, давайте поговоримо тепер трішечки про саму мишку. Ну то що, перші враження. Діставши мишку одразу із упаковки, ми бачимо, що пластик тут такий, як у всій серії Asgard. Він гарний, якісний, софт-тач. Зібрана мишка гарно, нічого не люфтить, не скрипить, мені подобається. Окремо подобається також колесо, воно тут нестандартної форми та має чіткий хід. Мені дуже подобається такий зачіп, виглядає прикольно. Щодо глайдів, вони також великі, мишка буде добре ковзати, особливо якщо у вас гарна ігрова поверхність, проблем точно не буде. З того, що не подобається, це те, що могли б розмістити донгл ось тут. Чому він в окремому пакеті, я це не розумію, і це для мене, ну, викликає багато питань. Тому що якщо ви мобільні, хочете взяти мишу з собою, ви цей донгл, ви його загубите, це сто відсотків. Тим паче є, якщо немає у вас можливості зробити місце під донгл тут, є можливість на кабель додати тримач для донгла. Ми таке вже бачили, і, ну, GamePro, я сподіваюся, ви зробите висновки, бо в пакеті донгл не повинен бути в такій мишці, тим паче вона не дешева. В цілому виглядає прикольно, тому давайте більш детально про неї і поговоримо. Сьогодні на огляді бездротова ігрова миша GamePro Loki. Легка, компактна і з назвою, яка явно натякає на хитрість. Важить всього п'ятдесят три грами, але в руці відчувається міцно, без скрипів і люфтів. Тут використано софтач пластик, і він справді приємний. Тримаєш мишку і відразу розумієш, що на матеріалах не зекономили. За точність відповідає сенсор Pixart тридцять три дев'яносто п'ять. Це не найновіша модель, але перевірена і надійна. Діапазон сі пі ай від чотирисот до двадцяти шести тисяч. Відгук стабільний, зриви зловити майже неможливо. В парі з таким сенсором працюють надійні перемикачі Huano з ресурсом вісімдесят мільйонів кліків. Коротше кажучи, натискати можна роками, шанс убити свічі мінімальний. Миша підтримує два режими підключення – дротовий через ю ес бі сі, а також бездротовий два чотири герци. Простий, але робочий набір для геймера. Всередині акумулятор на двісті п'ятдесят міліампер годин, тримає нормально, заряджається швидко, але сказати по факту, яка автономність, я не можу, було мало часу це перевірити. Є й декілька нюансів, наприклад, невеликі side travel та path travel. Це швидше особливість конструкції, ніж недолік. А ще форма тут мишки несиметрична, тому якщо ви лівша, цей варіант точно не для вас. В іншому все як у кращих традиціях серії Asgard. Якісно зібрано, відчувається надійно. Так, питання до ціни іноді виникають, але до якості придертися складно. Хіба що розташування донгла – дивне рішення, скоріш промах на заводі, ніж задум інженерів. У підсумку GamePro Asgard Loki – це проста та зручна і добре зібрана мишка, яка підходить для тих, хто хоче мінімум компромісів, максимум стабільності. Вона не намагається здивувати підсвіткою чи зайвими ефектами, просто робить те, що повинна, працює швидко і чітко. Можливості використання та хвати, з якими хватами буде максимально зручно нею користуватися. Ну, по-перше, це пальцевий хват, мишка наче створена просто для нього, вона ідеально лежить у руці, як бачите, у мене велика долонька, і тримати пальцевим хватом, не повністю долонькою, її дуже зручно. За рахунок того, що тут є ось такий невеличкий виступ, а тут впадинка, прям максимально зручно тримати. Вона лежить у руці ідеально, навіть при довгому використанні вона нікуди не дівається. Щодо інших хватів, долонний, якщо велика долонька, може бути не дуже зручним, а ось пальцевий прям те, що потрібно. В цілому мені хват цієї мишки дуже подобається, вона така, знаєте, ну, ортопедична, вона прям ідеально в моїй руці знаходиться. Сподіваюся, GamePro, ви мені її подаруєте. <laughs> Що ж, друзі, поїхали далі.
Ну то що, які можна зробити висновки щодо мишки GamePro Asgard Loki? Мені мишка сподобалась. Так, викликає питання донгл в пакеті і сподіваюся, в майбутніх проектах від GamePro такого не буде. Але в цілому пластик на високому рівні, вага приємна, колесо кльове, нормальний застосунок, да і в цілому мишка непогана. Мені вона дійсно сподобалась, особливо формою. Форма питань не викликає. Якщо вам сподобався цей ролик, напишіть, будь ласка, в коментар, чи хочете ви бачити огляди на цьому каналі, напишіть мишку, яку б ви хотіли оглянути. Не забувайте, що найкраща ціна в Enko точка ю а, та до зустрічі у нових відео, друзі!